Сьогодні поговоримо про сонячні панелі від компанії DAH Solar та розберемо, чим відрізняються панелі з бортиком і без бортиків, або, як їх ще називають, Full Screen. Почнемо з класичних панелей з бортиком. У них по краях є рамка, яка захищає конструкцію та робить її більш міцною. Такі панелі легко встановлювати, стандартні кріплення, нічого складного, але є один недолік. Рамка може накопичувати бруд та воду, що трохи знижує ефективність у довгостроковій перспективі. А тепер про панелі без бортиків. У них зовсім інший підхід. Скло повністю покриває всю поверхню до самих країв. Це означає, що бруд і вода просто стікають із панелей. Результат – ефективність підвищується у середньому від шести до п'ятнадцяти відсотків. Та й виглядають ці панелі дуже стильно. Сучасний мінімалістичний дизайн, який чудово підходить для монтажу там, де важливий зовнішній вигляд. І ще одна крута деталь. Панелі доступні у різних кольорах. Це відкриває величезні можливості для дизайну будівель. Ви можете обирати колір, який ідеально впишеться в архітектурний стиль, і зробити свою сонячну станцію не просто ефективною, а ще й суперстильною. Якщо порівняти обидва типи, то панелі з бортиком простіші у встановленні, а без бортиків, тобто full screen, виграють у продуктивності та естетиці. Звісно, вибір залежить від ваших завдань. Тож, якщо хочете максимум енергії, сучасний вигляд і кольоровий акцент, вибирайте панелі без бортиків. А якщо для вас важливі простота і надійність, класичні панелі з бортиком теж чудовий варіант. Вибір за вами.